Усім добрий день, з вами Інформатор. Ми знаходимося у місті Дніпро у парку Шевченка. Як ви могли прочитати на сайті Інформатор Дніпро, парк Шевченко потрапив до мапи першого безбар'єрного руху. Тож тут мають облаштувати усі зручності для людей з інвалідністю. Торік тут встановили перші перила, а ось трохи нижче центральної колони вже залили бетон для пандуса. Наразі він ще огороджений спеціальними дошками. Втім, вже незабаром люди з візочками та з особливими потребами зможуть ним скористатися та вільно і без перешкод насолодитися прогулянкою у парку Шевченка. До слова, також мають замінити деякі сходи, про це ми розкажемо трохи далі та покажемо, як просуваються роботи. Тож слідкуйте за новинами та можете самостійно прийти у парк Шевченка, прогулятися та подивитися, як його покращують для громадян. Для тих, хто ще не приєднався, повторю, що ми знаходимося у місті Дніпро у парку Шевченка. Якщо ви читали сайт «Інформатор Дніпро», то вже знаєте, що парк Шевченка потрапив до мапи першого безбар'єрного маршруту, тож тут мають зробити усі зручності для людей з інвалідністю. Зокрема, тут вже залили ось такий бетон для пандусу. Наразі він огороджений спеціальними дошками, аби все засохло та не можна було вже незабаром скористатися. Він знаходиться трохи нижче центральної алеї. Також у парку Шевченка відновлюють сходи, які були в аварійному стані. Про це ми розкажемо та покажемо трохи далі. Тож уважно слідкуйте за новинами. Все це роблять, аби люди з інвалідністю могли без перешкод гуляти парком та насолоджуватися природою. Ось так це все наразі виглядає. Ймовірно, що тут ще не завершені роботи. Коли саме мають їх завершити, наразі не зазначається.
Втім, незабаром громадяни вже зможуть скористатися пандусом та вільно гуляти парком Шевченка. А більше фото та інформації ви зможете прочитати та побачити на сайті «Інформатор Дніпро». Також слухайте новини Дніпра та області на Інформатор еф ем сто сім і три. Усім гарного дня!